Як гадаєте, друзі, <laughs> чому в мене посмішка на обличчі? Я знав, чого мене сюди тягнуло, я знав, друзі, скільки не ходив.
Знаєте, що мені, за що я її люблю, ось цю катушку? За те, що вона ребром бере.
Поки що ходжу, прислуховуюся до кожного сигнальчика і дивіться. У мене, друзі, потужний сигнал, ще послухайте. Дивіться,
Мені здається, що в багатьох пошуківців є таке відчуття, що тягне до місця, хоча там ходили сто п'ятдесят разів, даже, можливо, двісті, але все одно є якась чуйка, що потрібно туди повернутися і, можливо, там ще щось є цікаве. Я не знаю чому, я тут був вже неодноразово, друзі, і все одно мене тягне. Я вже три дня думав про це місце, що я міг ще пропустити. Але подивимося згодом, що мені вдасться, друзі, знайти. Сьогодні спробую з наушниками походити, можливо, якісь кращі сигнальчики буду чути. Ну, подивимося, зробимо для себе якийсь висновок, чи краще в наушниках ходити, чи без наушників. Так що сідайте позручніше, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно.
таке, друзі, взагалі буває не часто. Дивіться, це у нас вістря, дивіться, яке симпатичне. І саме цікавіше, знаєте, що з цим вістрям було? Ось така гільзочка. Ось так. До речі, ще мені трапило дві монети, зараз вам неодмінно покажу. Поки що, звичайно, нічого такого особливого. Наших е, п'ятдесят копійочок українських дев'яносто другого року та ось така боротосіна. Ну, поки непоганий початочок, тому що я тільки прямую до місця нашого пошуку і вже є ось такі знахідки.
Тільки що посмакував кавою, та й ходжу собі далі, чомусь я засмучений, взагалі тут і сигнальчиків немає. Але все-таки, друзі, вицепив. Щось я вицепив цікаве, мені здається, давайте дивитися разом.
Знаєте, що мені, за що я її люблю, ось цю катушку? За те, що вона ребром бере. Чи це буде монета, чи це буде хрестик, байдуже. І глибина у нас невелика, послухайте. І ось воно. Але давайте дивитися разом. Бачите, щось зелене? Давайте робити розпаковочку. Опа. Ну. Так. Що це у нас? О, друзі, це у нас частина від ковта. Да. Частина від ковта. Зараз вам спробую відмити і покажу. Шкода, що відламати. Ще гляньте, який би красивий би був. До речі, бачите, є у нас вушко ось тут. Фактично, деяких деталів не вистачає до повного комплекту. А так, дивіться, який красивий. І зараз вам спробую відтворити, що мені ще вдалося було знайти. Ну, друзі, як не крути, все-таки щось я знайшов. Ось такого гудзика знайшов. Одну радянську монетку. Це у нас одна копієчка, бачите, в самій, якому він, вона в стані, не дуже такому гарному. Ось таку штуку, до речі, таку цікаву знайшов. Чому цікаво? Тому що всередині, дивіться, деревина. Бог його знає, що це. Ну і ось така пломбочка. Нічого такого цікавого, радянщина. Ось так, поки що не пустий, друзі. Ця фаворитна знахідка для мене. Ну що, продовжуємо далі шукати.
Все-таки непогано це нам все вдається. Хотілося б насправді якогось хрестика знайти. Ну, будемо старатися. Я запланував взагалі йти в ту сторону, подивитися, там дуже крутий спуск, можливо, там будуть якісь сокирки, можливо, вдасться нам знайти якісь вістря.
Камера вам, напевно, не передасть. Ось тут у нас виїмка, це у нас домова хатка. Як гадаєте, друзі, <laughs> чому в мене посмішка на обличчі?
Я знав, чого мене сюди тягнуло, я знав, друзі, скільки не ходив, все одно все не визбираєш. Що, знаєте чому? Я вам зараз покажу. Я вже трошки розпакував і вже знаю, що це є. Це взагалі шикарна знахідка. Та я взагалі все порозкидав, і рукавиці, і металошукач, і лопату. Так, друзі, послухайте лише цей звук. Звук був взагалі шикарний. Ух ти шо. Так, давайте дивитися разом. Так, де воно, де воно, де воно? Дивіться, який відбиточок. Як гадаєте, від чого це відбиточок? А якщо я вам тако покажу, дивіться. А-а-а! Так, давайте, щоб воно було цілесеньке. Якщо буде цілесеньке, це взагалі буде шикардос. Дивіться, який відбиточок залишився. Ой-ой-ой, воно фактично цілесеньке, да, друзі? Лише вушко відломати. Ух ти шо. Ух, зараз я вам відмию і вам покажу. Я знаю, що це за знахідка. О, крутяк, друзі. Відмив я нашу знахідку і скажіть, як красота, друзі. Тільки ось бачите, вушко чуть-чуть відломати, але нічого страшного. Ух, це знахідка, яка шикардосна. Як я люблю їх, ви собі не уявляєте, особливо коли цілесенька. Тільки зігнута, чуть-чуть, чуть-чуть зігнута, друзі. Але це все дрібнички, це абсолютно дрібниця. Ну що, забираємо? Та продовжуємо далі шукати. Я взагалі, друзі, ось бачите, все-таки потрібно перевіряти старі місця, взагалі і не спішити. Потрібно ходити ретельно і слухати всі сигнальчики. Вообще шикардос. Ну що, чекаємо далі.
У мене, друзі, потужний сигнал, ще послухайте. Дивіться, що я знайшов. Що це таке? Я таке не можу зрозуміти. Лише гляньте на низ, яке закінчення, тобто з металу. А це у нас бронза, друзі. Нечайно попав ось тут. Що це таке було? Чи це пінцет був? Чи що це таке? У мене аж руки трясуться, не знаю чому. Вроді би нічого такого особливого, такого цікавого. Але ж гляньте лише. Що це таке? Дуже цікаво, <laughs> дуже, друзі. Ну що, забираємо. Непогано, правда? Продовжуємо далі шукати. Да, ось такі речі бувають. Напевно, скоріше за все, я думаю, друзі, що це може бути якби пінцет. Ну, хоча я можу і помилятися. Так що буду чекати ваші думки та ваші коментарі. Ну що, я поки продовжую далі шукати, вже починаю потихесенько темніти, я ще з півгодинки походжу і буду закруглятися. Можливо, щось вдасться нам ще знайти за цих півгодинки. А патина взагалі тут красива, зелена така. Ну я не думаю, що це простий якийсь шмурдячочок.
Ну що ж, довго про себе сигнал не дав чути. Лише гляньте, ось воно. Здається, що це у нас перстень. Так. Перстень. Не старесенький, друзі, радянщина, але все одно приємно. Шкода, що не срібний, але, але, що є, те є. Ось такий перстень простесенький. Ось так забираємо. Поки що ходжу, прислуховуюся до кожного сигнальчика і дивіться.
Який малюк, який малюк. До речі, тут дуже багато знахідок чомусь попадається саме, друзі, по війні. Не знаю чому. Але дивіться, що мені ще трапило. Ось таких дві підковочки. Ось вони. Нічого такого особливого. І дивіться, який напільник цікавий. Тобто, бачите, яка ручка. Спочатку подумав, що це у нас ножик. Ні, друзі, це у нас, скоріше за все, що це у нас напільник. Ось так. Ось такий металобрухт я, в принципі, забираю, щоб іншим не траплялося.
Я же насправді встиг її трошки протерти. десять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. До реформи, друзі, нічого такого особливого, але все одно є монетка. До речі, ще вдалося мені знайти наших дві українські гривні. Насправді сказати, дуже вони жахливо звучать.
Сподіваюся, друзі, через вуха ви почули сигнальчик. Дивіться, яка монетка величезна. Ну, щось на Боратоса не схоже, тому що вона дуже тонесенька, друзі. Дивіться, яка велика. Зараз спробую її відмити та подивимося разом, що це за монетка. Сподіваюся, звичайно, що монетка, а не кусок металу.
Насправді, щось там пробував трошки відмити, друзі, не відмивається. А точніше, вона лиса. Що це таке було? Ну, звичайно, що монетка, не розумію, в принципі, якого це часу. Здається, що це мідь. Так, не здається, а саме це мідь. А що це за монетка? Ми, на жаль, вже з вами не дізнаємося. Можливо, якась фальшива монета тих часів. Забираємо для кількості.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати на сьогодні наш коп. Вистачає копати, вже темно насправді. Зараз я йду по польовій дорозі, прямую до автомобіля та й таке. В принципі, спробую сюди вставити невеличкий такий відеорезультат, що мені вдалося знайти. І хотілося, перш за все, кожному подякувати за ваші лайки, за ваші дизлайки, а також за перегляди. Сьогодні, друзі, коп просто неймовірно. А чому неймовірний? Дуже швидко час пролунав. От дуже швидко. Хотілося б ще копати і копати. Захекався, поки піднімався під горб. Ну нічого страшного.